Для того, щоб почати роботу з касою, в розділі «Всі каси» натисніть кнопку «Відкрити зміну». Якщо потрібно внести до каси розмінну монету, в полі «Службове внесення» вкажіть відповідну суму. Натисніть «Відкрити зміну». Зміна відкрита. Тепер можна приступати до проведення розрахункових операцій. Щоб додати товар в перелік, натисніть «Новий чек». Відскануйте штрих-код та вкажіть кількість. За відсутності сканера штрих-кодів скористайтесь пошуком. Оберіть варіант оплати та натисніть «Провести оплату». Далі натисніть кнопку «Зареєструвати чек в ДПС». Програма сформує чек і відправить його на сервер ДПС для реєстрації. Після чого на екрані з'явиться зображення чека з присвоєним йому фіскальним номером. Для передачі чеку покупцю скористайтесь одним з запропонованих варіантів. Для початку проведення нової розрахункової операції натисніть кнопку «Новий чек». Якщо в процесі роботи необхідно виконати інкасацію, натисніть кнопку «Нова транзакція». Оберіть «Службова видача», вкажіть потрібну суму і натисніть «Далі». Для внесення розмінної монети в меню «Нова транзакція» оберіть «Службове внесення». Для того, щоб закрити зміну, натисніть кнопку «Z-звіт». У діалоговому вікні натисніть «Так». Програма запропонує виконати службову видачу. За необхідності вкажіть потрібну суму та натисніть «Так». Програма виведе інформацію про суму інкасації, автоматично сформує та запропонує відправити Z-звіт на реєстрацію в ДПС. Зміну буде закрито, а на екрані з'явиться зображення звіту з присвоєним йому фіскальним номером. Всі фіскальні чеки та Z-звіти, а також інша службова інформація доступна в розділі «Операції. Історія операцій».